Благословляємо Отця, Сина, Святого Духу по віки віків. Ми зараз будемо молитися, просити Бога за волю Божу захистити всі церкви країни Україна. І зараз кожен може присоединятися до цієї молитви. Тому що церкви побудувати, щоб треба майстер, що не кожен зможе. І їх треба зберегти, як і історико-культурні, і як духовні центри, там, де Господь царює. І написано, що з рук Божих ніхто не повинен видирати. І будемо молитися по Псалму 92: «Царює Господь, зодягнувся у велич». Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, Духом Святий, царюй, Господі, візьми владою на небі і на землі, який дав Отець Сину, візьми кожну церкву під оборону, Боже, кожного вірянина, кожного монаха, священника, і захисти, Боже, захисти своєю силою від всього того, що не від Тебе. Написано: «Царює Господь по слову, царює Господь, зодягнувся у велич, зодягнувся Господь, попоризався він силою, і міцно поставлений всесвіт, щоб не захитався». І всесвіт міцно, міцно поставлений, і церкви міцно поставлений. Престол твій, з великої букви Боже, поставлений міцно спрадавна, а з вічності ти. Господь царював, царює і буде царювати во віки віків. І тут далі в цьому псалмі пише, що ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт. Дійсно, що ми пам'ятаємо, дякуємо Богу в цій молитві за те, що Господь дав, що зима така тепла була, що дійсно ніхто не мав можливості навіть і замерзнути добре, що без світла, що ми пережили таке, такої зими ще не було, як Бог нас благословляв. І ми хочемо прославити Бога за милість, що Господь нас так милував, що боронив Київ, теж просили, коли молитися за Київ, щоб Бог дав, щоб не взяли, щоб Господь якби дав вистояти місто. Я просила особисто, казала: «Боже, ну там же ж церкви, там же ж лавра, Боже, не допусти, щоб його взяли». І разом з багатьма людьми, я думаю, не я одна, багато молилися навіть цих людей, які, може, хтось і не вірить, вважає себе, що він не вірить. Ну тоді молилися всі під час повітряної тривоги, і Бог відповів, змилувався. І зараз нам треба подякувати Богу за це, що Господь таке нам милість зробив, що вистояло місто, поміг, що лавра також не пострадала. І церкви навіть в Ірпіні я особисто бачила свою малесеньку церквушку, яка мені так подобалася. І там вона практично не пострадала, тільки там малесеньке віконечко десь було там зверху вибите. Ми просимо Бога, щоб і далі Господь зберігав наші церкви, зберігав кожного вірянина. Хочемо подякувати Богу, що Господь сильний. То що я хочу сказати?
В молитві, що <laughs> тут написано, що ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт. І зараз за це наводнення аж страдають прості люди, не ті, хто там хоче щось забирати, бо зв'язують ці річки, наводнення з тим, що робиться з Лаврою. Тому що нічого там не таяло цього року, не було таких сильних снігів, не було морозу, щоб стільки так вода піднімалася. Були роки, коли було снігу багато, криги багато, і то так не піднімалося. Тому, люди добрі, давайте схаменемося, покаємося, скажемо: Господи, прости, прости, Боже, і поможи ходити Твоїми путями. <clears throat> Церкви повинні приналежати Богу. І написано далі в цьому псалмі: «Свідоцтва Твої дуже певні, а дому Твоєму належить святість, о Господі, на довгі дні». Оце я тільки що хотіла молитися, і очі так подивились на цей псалом, і там про дім Божий. Поэтому за Божий захист не піднімай руки на церкву. Якщо ти вже щось зробив, просто покайся, щоб не дуже сильно не була розплата не тільки тій людині, а вообще, щоб не було для країни, те, що не можна на церкви руки піднімати. І ми славимо Бога за те, що Господь царює в житті. Ми просимо Бога влаштувати життя, щоб Бог поміг кожному щось побудувати, як Федір монах почав гребти лопатою. І такий комплекс Господь звів навіки, це з 1051 року. Цей комплекс, кого цікавить <clears throat> історія, а не просто до чогось там прикопатися, то з 1272 там щось про ту країну, з якою зв'язують цю церкву. Хоча церква каже, що вони вже не московські, а їм кажуть московські, московські, не можна так казати. Тому ми просимо Бога за звільнення, звільнення, за те, щоб Господь царював і в Лаврі, і поміг нам всім ходити Божими путями. Подякувати Богу, що Господь поміг нам вистояти. Слава за все Отцю, Сину, Духу Святому, віки віків.